В Хмельницькому відбудеться 9 лютого концерт відкриття «Khmelnytskyi Classic Fest». Цього вечора відомий польський та український диригент поставить твори двох польських композиторів – Адама Яжемського та Генріка Миколая Гурецького, а також камерну симфонію номер 3.
Я дружу з філармонією у Хмельницьку від давна. А на цей раз працюю з Хмельницьким симфонічним оркестром з великою приємністю. І на цей раз ми заграємо таку репертуар різних стилів і різних національностей, і різних культур. Звичайно, польська музика. Я з Польщі завжди намагаюся до України привозити польську музику.
Завдяки пану Роману, у фокусі уваги якого завжди залишається саме сучасна музика, він відкрив світу багатьох талановитих митців.
Маестро у нас вже не вперше, вже він, мабуть, разів сім вже був у нас. І кожен раз це дуже цікаві проекти, дуже цікава музика. Він завжди популяризує українську музику, польську музику. У нас були такі проекти, ми грали музику польських композиторів, музику українських композиторів.
За наставництва Романа Реваковича відбудуться прем'єри творів українських композиторів Юрія Ланюка, Ігоря Щербакова та Едварда Сіліцького.
До фестивалю готувались приблизно півроку. Це велися комунікації з солістами, з артистами, шукали спонсорів, меценатів, заручались підтримкою людей, яким не байдужа класична музика. І цей фестиваль налічує 9 концертів, концерти найрізноманітніших жанрів і напрямків. І кожен концерт є особливим і таким специфічним.
В рамках фестивалю проведуть низку концертів. Завершиться культурне дійство 1 березня. Альона Нікіфорова, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.